Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. У нас ранок, ранок, ранок. Поробила, доробила всі ваші свічки, так що відправляємо. Сьогодні постараюся відправити. Ну, попросити, щоб дітки відправили. Зараз подивимося. Зараз подивимося розклад. Робимо розклад. Боже, де ж в мене книга? Підожди, часом. Бо я десь отут. Це ж в мене сьогодні всі біблії, все на світі були. Тут за та тут, та там. Нікого не забуваю. Всім приходить час, там пишу, що треба писати. Кому не треба, не пишу, тобто робиться чистка. Свічки теж пишу, не пишу, тобто заказали, все, ждемо, поки зроблю, поки вишлемо. Всім прийде, ну, головне, щоб прийшло воно таке, як потрібно. Так, доброго раночку всім, доброго дня, доброго вечора. Коли хто буде дивитися, гарних новин, гарного настрою, мирного неба, міцного здоров'я, у нас туман, спокійного дня і справ... справжнього щастя нам усім. Я думаю, українці це заслужують. Чи заслужують, чи заслуговують. Ну, то есть, бути просто щасливими, бути просто, бути просто живими. Такі діла. Так що, що ми сьогодні подивимося? Давайте, давайте зразу подивимося, чи можливий удар по Києву, по кварталу. Там все балачки, що будуть тим орешником чи орех, в общем, ті, те, що в Дніпро прилетіло, будуть бити по Києву, по, по, по правительственних кварталах, ну, по центру Києва. Тобто такі розговори, такі бесіди. Давайте, дивлюся, яку колоду взяти, прям не знаю, чи тут, чи тут витягувати. Давайте, давайте візьмемо наших воронів. Давно, давно я не брала воронів. Давайте візьмемо наших воронів. На розклади новогодні, передновогодні, розклад на слідуючий рік. Це хороший місяць для цього. Кому там потрібно, да, зараз черга більшенька, пишете так довго. Ну так, отак воно є. Я не можу. Сьогодні на сьогодні <coughs> це точно не виходить. Ну і два-три місяці ніхто не жде.
Тобто неділя, десять днів, ну от, отакі, отакі терміни. Ну, понімайте, що, понімайте. Кого це устраює, значить, приходимо на розклад. Все пишемо через Viber, присилаю вам отакі реквізити. Реквізити тільки фоповські, тобто Приватбанк, фоповські рахунки. Поки я не прислала рахунок, ніхто нікуди нічого не платить. Чистки теж передноворічні, оставляємо все, всі проблемки оставляємо в цьому році. І чистими заходимо, і захист поставимо, і заходимо в новий рік. Свічки на рік беру, час я відео видать, там вийшло, то вчора вечором багатенько вас написало, свічки, свічки. І цю свічку старайтеся розтягувати на весь рік. Не так, що палимо, палимо, поки не спалимо, давайте другу. Ні, другу ви можете заказати. Там для здоров'я, для того, для сього, там на протяженні, коли вам хочеться. А цю свічку, яку ви будете получати, оці свічки, вони пішли вже, це свічки, які заказували тут ви на здоров'я, кому... <coughs> Ой, вибачайте, вибачайте, кому куди. І мотанки тут пара є на пару, і на здоров'я ось, і відношення, батьки, діти, фінанси. Ну ось всі ці тут, тут були такі. А це будуть свічки на цілий рік. По чуть-чуть, по чуть-чуть розтягуйте цю свічку. А там на те, що вам захочеться взяти вже окремо. Просто свічка на цілий рік. От на удачу, на, на, на все. На нормальна, адекватна життя, щоб була у вас і у нас. Давайте подивимося. Без отступлення. Пишете тільки у Viber, ждете, я відвічу. І тоді, і тоді ви проплачуєте, і я вам пишу день, чи беру там дані на чистку, чи беру ось вихідні, буду опять їхати замовляти свічки, ці, та й свічки, і чистки. Все. Так, чи можливий удар по Києву? Тут тільки питання, ось писулька всяка, тобто тільки питання, чи можливий удар по Києву? Мені хочеться потім зробити ще одне відео про Росію. От за Росію, які там плани, які там намірення, чи можливий удар по Києву. Ну, тут емоції, тут емоції зашкалюють. І прям чересчур зашкалюють, зашкалюють. І в однієї сторони, і в другої, і в третьої.
Ну, а зараз карта показує, це все пугалка. Тобто пугаємо, лякаємо, обманюємо. Тобто так, карта поки весь так показує. Ну, в то же время тут, бачиш, тут карта емоцій. А карта, дуже багато карт емоцій. А карта емоцій, це то есть в будь-який момент може накрити так емоційну людину, того самого Путіна чи ту саму Росію, що все, що невероятно, може стати вероятним. Понімаєте, от якщо в розкладі робиш і багато дуже емоційних таких карт, ну, то есть ця карта непредсказуема. Це поступок людини, чи там ситуація, яка може там, через- за яку ми дивимося в розкладі, вона може бути просто непредсказуема. Не просчитає навіть карта. Тобто тут карта йде дуже емоційний, дуже емоційний от напряг такий, з усіх сторон. Одним уже нічого тірять, другі не розуміють, що тіряти, ну, то есть, понимаете, що у нас тут королева? Силою давлять, через силу давлять, понимаете, сила, як в азарт зайшли, і силою давлять, і, ну, в то же время ось летить, летить. Тобто, от, примерно, для мене карта от летить і в, в меч в руках, чи в лапах, в руках, в лапах даже. Це ж це карта сили. Ой. І тут карта карми, кармічні ситуації. І от карта може бути, може бути серйозні. Головне, блін, подивишся, люди вважають, що вони праві. От саме інтересне, що, ну, якщо ми беремо, звідкіля може прилетіти це все, люди вважають, що вони праві. Люди вважають, що вони обіжені, оскорблені і все, і все так далі, і все так далі. Понімаєте? Що їх заживе, наскільки заділа Україна, що ну от отак. Ну, давайте. Може, може бути, над цим працюють, над цим. Понимаєте, тут в будь-який момент цей емоційний стан, ну і король же ж. Звісно, куди без нього. Понимаєте, емоційний стан може малейший, не те слово, не той звук, не те показалося. Може бути, може бути. Будьте обережні. Будьте обережні. Росія.
Чувства, чувства, емоції закриваються. Нема тут карти, що вопрос рішається. Два тузи, бачиш, тут карта можуть по-новому підійти до рішення цього вопроса. Просто можуть по-новому підійти. Зовсім по-другому, зовсім, знаєте, як зовсім з другої сторони можуть підійти до вопроса війни Росія-Україна. Тому що так як по тому путі, по якому йшли, от там, от примерно по двойки мечей, тут виходу немає. Ніхто не бачить виходу. Хотілося, може, Росію там е, придавити, не придавлюється. Тобто на ответ цього, що придавлюють, ну, не так, як я розумію, на те, що там дали нам якусь зброю, щоб туди подальше в Росію стріляли, вони показали от в ответ, яка в них є зброя. Тобто воно все одно не рішається. І от карта тузи — це завжди нове, це завжди начало. Знаєте, не ждіть в цій війні справедливості. У кожного справедливість своя, кожний, я ж вам кажу по карті, примерно, вони вірять, вони вірять в те, що вони праві. Хтось там, може, єдиниці якісь там понімають. Ну, а взагалі вони вірять, от искренне карта показує, вірять в те, що вони праві. Що все те, що вони роблять, вони роблять от по справедливості. Україна теж вважає, що вона права по справедливості, ну, то есть, так як дійсно напали, так як дійсно, ну, що ви, блін, від нас хочете? Ми жили собі, ви жили собі, що ви прийшли, що ви від нас хочете? Тобто в кожного своя прав- правда. І карта, бачиш, а в цій правді, ну от я під низом беру колоди тут, і в цій правді ка- загнала і Росія себе в оцю ловушку по восьмерки мечей. Ограничення з усіх сторон. І Україна в цій правді, доказуючи свою правду, теж загнала себе в ловушку. Це факт. Це те, що карта показує, факт. Це не того, що там щось ми балакаємо. Це просто карта показує. Кожен вважає себе правий, і в то же время ця правда його загнала в ловушку, в, оцю, в оцей капкан, в якому оказалася. Понимаєте? І тепер, якщо брати от по карті, не дай Бог, Україна <coughs> води взяти. Не дай Бог, Україна десь, е, понимаєте, це, це не програш України, це програш всього, всього там Запада, чи як. Ну, то есть, ще третя сторона, яка є. То, то есть, то есть, якщо Україна зараз ложить Україну на лопатки, це програш йде за, з- ну, поняли ви, третьої сторони. І в то же время, понимаешь, дума, думалося, от якщо по карті, ну, я хочу на Росію ще зробити отдельный розклад, понимаешь, думалося з Росією, що от прийде там, прийшов Трамп, от буде отак, отак, отак. А воно, понимаешь, усилюється тут сила, сюди силу дають, ну, більшу, і там звідтіля в ответ теж більше.
Завершить важко буде, дуже важко завершити оце все, от карта мира, карта десятка жезлів, тобто дуже важко буде поставити точку отут, оце отут буде, ну, тобто з ловушки оцієї вийти. Ну, опять же ж королева. Що це за королева? Ну, поживемо, побачимо. Я не хочу вже на, на Понімаєш, це їй на плечі йде. Тобто воно летить їй на плечі. Оця тяжесть, яка в остановці, вона їй на плечі падає. Ну, поживемо, побачимо. Поживемо, время, время покаже. Це не значить, що якщо сьогодні цього немає, цього не буде завтра. Ну, тобто ніяка жінка там не появиться і не зіграє якусь роль теж в цьому всьому. Понимаєте? Ну і що? Буде удар по Києву. Ну, давай. Україна. Імператор. Україна. Не хочеться від власті відходити, не хочеться. Понимаєш, не хочеться від власті відходити імператору. От вся же сім'я фактично в шоколаді, от десятки кубків іде. Ну, не хочеться. Не хочеться. І опять же, бачиш, тут імператор падає біля імператриці, тобто біля України. Ну, да. Ну, в то же время карта показує. Ну, то есть, імператор — це не вся Україна. Імператор, то есть президент, там, я не знаю, помощник його, хтось, кого ця карта показує. Це не значить вся Україна. Понимаєш, це не значить думати тільки про себе в Україні. Це треба думати про всю Україну. І що можливо сохранити в цій Україні, ну, треба постаратися сохранити. Тому що далі фігурні карти, ну, то есть, ну, потери великі. Я розумію, що хто знає, як. Ну, дело в тому, що, о, знаєте, як хочеться сказати, от по цьому розкладу. Так, щоб ви зараз почали там і плювати в телефон чи в, в екрани свої. Понимаєте, треба вміти і програвати. І треба вміти сохраняти те, що хоч можна сохранити. Ну, от я вам сьогодні кажу по карті, без емоцій, без нічого. У мене просто півночі сьогодні оце все отут, я, блін, і глаза десь там в мене ще не відкриваються повністю. Ну, тобто закриваються, не- вони відкриті, тільки закриваються, як такі важкі. Тому що півночі чистки, я готовлю, завтра неділя, їхати, свічки доробила, ну, тобто, понімаєте ви, важко. Просто без емоцій, без нічого, я вам кажу, що. І не треба вважати, понимаєте, тут от, от що, знаєш, як президент, там е, Депутати, це вся Україна. Вся Україна — це ми з вами. Це прості люди, це ми з вами. Просто нас розводять як лохів скільки год. Ну, це таке. Це може ж наконець-то ми з цього вийдемо. Через що воно й затягується, бо щоб більше людей понімало, я так думаю, я так по розкладах, як, щоб більше людей понімало вкус цієї житті. Чи за гречку, чи за не гречку, чи за що, і потім последствия цієї гречки. От кров'ю, як ми тут плюємося, зараз ригаємося всі. Не знаю, як воно не всіх касається. Касається воно всіх. Вчора одних, сьогодні других, завтра третіх, післязавтра четвертих одним махом. Понимаєте? До якоїсь, до якоїсь трезвості поняття воно должно довести людей. І от тут карта, бачиш, як іде. Те, що сохраняйте те, що можна сохранити. Нікому не нужна земля буде вся в руїнах, вся, отам, я представляю, що там Луганськ і Донецьк. І люди, які там осталися, і люди, які українці, і надіються, і ждуть, і живуть. Ну, яка там земля, що там робиться? Ну, це можна всю Україну отак, пере- ну, от по карті, примерно, може бути. І те, що квартал, примерно, от зараз ми балакаємо за квартал, е, презі- ну, в Києві, ну, примерно, там, де вся Верховна Рада, оце все, все, все. А яка різниця? Чи летить на квартал, чи летить якийсь дом, який під'їзди просто, або летить на больницю, або на роддом летить, чи летіло. Ну, яка різниця? Три года летить. Три года летить. Чи якщо на той квартал, то тут треба кіпіш піднімати такий. Тут треба не те, що не, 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 не доводити до того, щоб летіло, вже й так три года летить, летить, летить і летить. А те, що навіть імператору подумати, як, може, через, для того, щоб сохранити Україну і оцих українців, які ще тут живуть, надіються на щось і вірять в щось. Просто може подумати от якось по-другому. Підійти до цієї ситуації якось по-другому. Це не відступлення ліричне, це сьогодні карти. З картами в руках нема ліричних відступлень, щоб ви понімали. Це тільки карти. І карта от показує, треба сохранити те, що можна сохранити. І не вважати себе, прям о- одна людина вважає себе цілою країною. Чи там кучка людей, скільки там менеджерів. Уже доменеджерувалися всі. Ну і давайте п'ять последних карт візьмемо, потім ще п'ять последних карт візьмемо. Ну, работаем. Ну, опять же, жовт. Рок, рок, рок. Иерофант. Ничего.
Тут бачиш, опять емоції, опять, понимаете, опять емоції. І емоції нескольких людей, от нескольких людей емоції, вони, понимаєш, як. Ну, подивіться по-другому трошки на цю ситуацію. Ну, подивіться якось всі, і ми розклади робили. Там два года назад, хай не два года, год назад, півтора года назад, зовсім другі розклади, зовсім друге було в душі, і вірив, і надіявся, і що світ поможе, і всі прям стануть дружно. Ну, ніхто не стає дружно. Щось дали, і все, і до свидання. І сейчас, вот если, не- если понимаете, це через що, тому що це програє третя сторона. Україна не програла. Українці стали, ніхто так не став, як перві дні українці стали. А потім почалися великі ігри. Ну, і нам розказують, нам, нам розказують, що от, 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 от план, от, <coughs> от план, он, о, під план чи ще щось. Бачиш, і карта дьявола. Тобто нема правди. От ці дві карти показують, нема правди, нема правди. Нравится вам цей розклад, не нравится. Немає з їхніх слов примерно правди. Зараз ніхто правду не каже. Не та сама Росія, не та сама Україна, не тим більше світ, який там третьою силою йде. Ну, третя сторона, не силою, хай третя сторона йде. Нема ні від кого правди, щоб дійсно хтось сказав правду і сказав, от як воно. Паузу. Ну, стараються це поставити на паузу. Просто не закінчить, а стараються це на паузу якось. Ну, діло в тому, що ти не поставиш дьявола на паузу. Ти не поставиш дьявола на паузу. Тому що ти не поніматимеш, що від нього ждати там через місяць, через год, через два года. По-другому треба, якось по-другому підходити до цього всього. Да, гординя не дозволяє. Корона других людей привести. Понімаєте? Ну як то. с- Ну, розвал, ну що, ну от карта, ну розвалена від України більше більш остається розвалена. Через що? Через якусь гординю. Чи це Путін, чи це. Ну, самі думаєте. От через, чию, через чиюсь гординю, примерно, от, о, ну, в общем, от такі діла.
Так, і ще хочу тут подивитися, Зеленський заявив, готовий зупинити війну на обмін вступу НАТО, а вступ в НАТО, території, які не захватили, ну, не захватила Росія. А потім повертати їх дим- дипломатичним путем. Ну, давайте подивимося. Заява Зеленського. Знаєте, от люди зрослися, ну, як от е, з Україною, от вони ціла Україна, а ми всі хто тоді? А якщо хтось з чимось не согласний? А чого не согласний? А тому що, ну, там люди, прос- прості люди там. Це, понімаєш, якщо б вони виступали і там воювали за всіх нас. Ну, це понятно. Ви воюєте, ви приймаєте рішення і все. Чого ви так, так от, а люди прості там? Не виходить, ну не виходить вивести Україну з цього, ну не може це бути безконечно. І Росія теж, бачиш, яка, ну я зроблю слідуюче відео за Росію просто. Зеленський готовий зупинити. Чи може бути НАТО в Україні? Та нахера та НАТО, яке там НАТО? НАТО, шмато, п'ятерка пентаклей, нахера цьому НАТО нищета отака в виде України сейчас? Це карта нищеты. Це карта не по путі, це карта, там є на карті прорисовані двоє, один на костилях, другий на це, по снігу йдуть босими ногами. Тобто нема комфорту. Україна в даний момент не комфортна, не нужна вона натові. Геморой в виде України взяти, це не то, що погана Україна, це того, що ситуація така. Яке НАТО? Яке, куди це? Це очередні плани там побєди чи перемоги, чи чогось там. Понімаєте, це все затягування времени. От карта жертви. Україна зараз жертвою йде. З усіх сторон це жертва. Хто з жертву, хто з жертвою от, дійсно там хоче дружити, якось серйозно восприймає це все. Ми жертвуємо своїми людьми, ми жертвуємо своїми територіями, ми жертвуємо всім. І хорошо, зараз, я розумію, зараз можете написати ви там, що от куди, от в таке время. Ну так воно не поміняється це время. Якщо не поміняються, виходить, люди, які керують три года в цьому всьому, і время не поміняється, і нічого не поміняється. Може, хоч якісь другі варіанти пробувати, приміняти до цього всього.
НАТО війну, на обмін, на вступ. Ну, куди? Ну, король, хорошо, король, король, це король. Жезловий, то есть, роз- може так хоче, що було. Та вже куди, куди, смерть, куди, куди? Полумертва Україна, полу, хай навіть не полумертва, полужива Україна, полуж, полуживий народ. Ну, куди в НАТО? Хто, хто, хто? І ще п'яту візьму карту. І що то? Ну, ми над цим працюємо. Ми це над цим упорно працюємо. Ну, дураки, карта дурака. Ну, дураки, значить, работайте дальше. Про НАТО, вроде б сказати, вже закрили тему НАТО вже якось по-другому, щоб сохранити оцих людей, оц- оцю Україну, хоч яка вона зараз є. І тут що у нас? Дурак, смерть і карта повішеного. Ну, от три старші аркана, які про НАТО. Через НАТО з нами зробили те, що зробили. Я так розумію. І де те НАТО було от оці три роки? І тепер нас візьме. А чого нас не взяли в перший день, коли все це случилося? Або до того не взяли, коли понімали, що це може случитися. І ми частина типа їх. Ну, от ми такі самі, як вони. Такі та не такі. Такі та трошки не такі. Понімаєте? Понімаєте? В общем, такі діла. Все, не буду я більш нічого казати. Думайте самі, рішайте самі, бить или не бить, і куди бить, і як бить. Це все, знаєте, карти є карти, це тільки картинки, це та, тільки так, як я це понімаю. Люди не глупі, люди не дурні. Хоча, хоча сомнення є, чи ми глупі, чи ми дурні, чи які ми є. І чого ми такі. Дурні, як? Бідні, бо дурні, а дурні, бо бідні. Виходить так. Ну, що ж ти зробиш? Проходимо такий путь, щоб поумніти може. Все, пока.